Цим королівством справедливо правив мій батько. Але королева змінила все.
Заберіть його геть!
Королево!
Ти щось сказала?
Людям потрібна доброта.
Знаєш, раніше ти не була такою норовливою. Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Краса твоя відома всім, та є гарніша в світі цім.
Я дивлюся на тебе і так хочу бути найпрекраснішою на землі.
Королева лиха. Тікайте у ліси.
Мої батьки часто казали, що цей ліс чарівний. Аго, удома хтось є? Почекайте!
О, це дівчина?
А хто ж я, по-вашому?
Ніхто. Дух.
Королева тебе тут не знайде.
Вона забрала все, що ми колись мали. Треба діяти негайно. Час відродити королівство.
Стільки є бажань, але стільки ж є меж. Сподіваюся все ж, що станеться
Знайдіть Білосніжку!
і обернуся я на ту, ким мала
Це наше королівство, і ми тут, щоб повернути його.
Та невже?
позбутися.
Вибач, дорогенька, я тебе налякала.